Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А також, будь ласка, поставте вподобайку на підтримку цього відеоролика, також пишіть коментарі. Це допомагає просувати мій контент теренами україномовного Ютубу. Буду вам дуже і дуже і дуже вдячна. Ну що ж, не будемо сьогодні довго затягувати, адже у нас багато роботи. У мене тут дуже-дуже і дуже багато назбиралося покупок. Щось я розійшлась як ніколи. <laughs> Тож, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Хочу розпочати із самого такого цікавенького, оскільки я збираюся у відпустку, то мені потрібно було декілька мініатюрок, і я купила собі ось такий набір від Paula's Choice, і тут є все, що мені потрібно, те, що мені не вистачало, так? Коштував він сто дев'ять злотих. І тут було перше, це гель для вмивання лінійки Clear Pore Normalizing Cleanser, тридцять мілілітрів, ось така упаковочка, дуже все зручно, все поки запечатано, не відкривала, оскільки не хочу в дорогу відкривати, щоб нічого не пролилося. Клас, мені подобається. Я з цієї лінійки поки що нічого не пробувала. У мене була в голубенькій баночці саліцилова кислота двовідсоткова, не впевнена, що це була лінійка Clear, можливо, але гель цей я ще не тестувала. Зазвичай в поїздки я не беру нові продукти, проте на гель для вмивання це не розповсюджується. Наступний засіб – це саліциловий тонер, мій улюблений, це моя сама улюблена саліцилова кислота. Лінійка Exfoliate, Skin Perfecting, два відсотки B H A Liquid Exfoliant. Тут двовідсоткова саліцилова кислота, тридцять мілілітрів, обожнюю її, повторяю, завжди люблю, щоб вона у мене була. Не завжди саме ем, цей варіант, не завжди саме Paula's Choice, але до неї я регулярно повертаюся уже на протязі багатьох років. Обожнюю. І також бустер з азелаїновою кислотою. Ось він у мене ось тут, тут п'ять мілілітрів, і цього мені цілком буде достатньо. Я планую, якщо вам цікаво буде послухати про догляд у відпустці в теплому жаркому кліматі, напишіть, будь ласка, коментарі, я також, можливо, знімлю для вас таке відео, можливо, навіть на самому <laughs> відпочинку. п'ять мілілітрів, десятивідсотковий азелаїновий бустер. Також тут в складі є саліцилова кислота, планую використовувати його у вечірньому догляді. Мені в подарунок дали від Medik eight Ретинол Crystal Retinal три. І це дуже добре, оскільки я не хотіла використовувати на морі дуже активний ретинол, а ось трієчку, я думаю, що цілком може бути. І дивіться, яка, який пробник, він просто дуже-дуже милий. Тут чотири мілілітри, і мені з головою цього вистачить. Це дуже класно, я рада, що саме цей пробник мені попався, це ідеально. І всі ці засоби я купувала в Cosibella. А, так, переходимо далі. Прийшла мені посилочка сьогодні із Sephora, і тут у мене пробник Believe, крем і сироватка. Я колись пробувала їх, і вони в загальному непогані. Пробник парфумів від Hermès, і це мої улюблені серед всіх Hermès Un Jardin sur le Nil. Я не вмію читати по-французьки, <laughs> тому вибачаюся, але це така зелена версія, і це класно, мініатюрка, саме те, що потрібно. Я взагалі з духами дуже так ем, погано співпрацюю, але дуже рада, власне, цьому пробнику, бо одні з моїх улюблених. І ще один пробник Jean-Paul Gaultier Le Male. Це, напевне, чоловіче. Ну, віддам чоловіку. Також за пункти я собі вибрала від Moroccan Oil All-in-One Leave-In Conditioner. І це такий спрей, котрий зволожує волосся. Тут п'ятдесят мілілітрів. У мене вже була одна така баночка, вона мені сподобалась, тому я вирішила вибрати знову її. В Sephora мініатюрка така коштує шістдесят п'ять злотих. І ось моя новиночка від Hourglass, пудра. Догори ногами показую. Vanish Airbrush Pressed Powder. У мене відтінок Translucent Light. І сьогодні в мене ця пудра уже на обличчі, я її сьогодні тестую. Тому, якщо вам цікаво, ось тут буде посилання на відео з цим макіяжем і з тест-драйвом на цю пудру та першим враженням. Не знаю, мені здається, що перше вийде це відео, а наступного тижня з тест-драйвом, або навпаки. Наступне моє замовлення з інтернет-магазину е, корейського Jolse. Я там час від часу роблю замовлення. І так, Перше, що я замовила, це п'ять упакувань моїх улюблених патчів від Cosrx Clear Fit Master Patch, власне, в чорній версії. Також мені ще подобаються від Some By Mi, проте тоді, коли я купувала, ці були дешевші, тому я взяла їх, оскільки і одні, і другі працюють одинаково класно. Це пробники, котрі мені поставили, зараз до них перейдемо, але перше до замовлення, і я запаслася сонцезахисними засобами, оскільки йде літо. Хочу зробити велике відео про сонцезахисні креми, так як минулого року, тож, якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, то я пришвидшусь з цим відео, так? А зараз якраз буде час, щоб потестувати всі сонцезахисні креми. І так, перше, котре я заказала, давно хотіла спробувати, Anua Heartleaf Silky Moisture Sun Cream S P F п'ятдесят P A чотири плюс, яка всі сонцезахисні креми я завжди замовляю на хімічних фільтрах нового покоління. Вони мені подобаються найбільше. Вони м- добре захищають, можна нанести, якщо ви в міських умовах, один раз і на протязі цілого дня носити, не осипаються як фізичні фільтри, не вибілюють мені обличчя, не обтяжують, тому я завжди для себе вибираю хімічні фільтри нового покоління. Ось так виглядає упаковка, тут п'ятдесят мілілітрів, достатньо таки велика, сама, самий тюбик, крем білого кольору, без запаху, без аромату взагалі. Не відчуваю аромату. Тож, так, це один. Наступний, котрий я вже давно-давно хотіла спробувати, це від доктор Ceuracle Hyalu Youth Moist Sun S P F п'ятдесят плюс P A чотири плюс, котрий е, дуже гарно зволожує, і я його вже тестувала два рази, і це дуже класний е, сонцезахисний крем. Мені він надзвичайно сподобався, він дуже-дуже гарно зволожує, е, такої легкої гелевої консистенції, дуже легко наноситься, має чудовий аромат, злегка якась така квіточка, але не нав'язливий, нейтральний, дуже швидко вивітрюється. Дуже класний тональний. Беру його, не тональний, а сонцезахисний, беру його також з собою. Тут п'ятдесят мілілітрів і дуже зручна упаковка, гнучка, легко все наноситься, видавлюється, мені подобається. Наступний також, котрий я давно планувала спробувати, IUNIK Centella Calming Daily Sunscreen. Тут у нас шістдесят мілілітрів. Ось так виглядає упаковочка. Також достатньо об'ємна, порівняно з Anua ще більша.
Злегка трав'яний аромат, власне, центелла, так зазвичай пахне, але дуже невідчутний. І останній сонцезахисний крем на сьогодні це Logically Skin Professional Sun Block S P F п'ятдесят плюс P A чотири плюсики. І це крем на фізичних фільтрах. Оскільки я знала, що я е, <laughs> кудись та й поїду, хотіла спробувати е, фізичні фільтри, також дати ще шанс, оскільки е, на відпочинку, де активне сонце, е, все ж таки там я люблю, коли є фізичний фільтр, оскільки він одразу наноситься і одразу діє, бо для сонцезахисного крему з хімічним фільтром потрібно хоча б хвилин двадцять, щоб він проник в шкіру і почав працювати. Так? Тому минулого року я користувалася кремом, котрий мені не сподобався, я його ще трохи маю, також беру з собою, буду порівнювати. І буду пробувати цей. Тут уже в упакуванні сімдесят грам, і так, воно достатньо таке велике, проте ем, з IUNIK шістдесят вони, як на мене, ідентичні. Давайте спробую також його. Він, до речі, має розовий відтінок. Одразу видно, що це фізичний фільтр, видно білий такий злегка наліт, але він дуже швидко поглинається. Приємний нейтральний аромат. Буду тестувати. Це, це мені подобається. І Jolse завжди щедрі на пробники. Тут їх дуже багато. А також вони завжди, скільки я років вже роблю там замовлення, шкарпетки дають в подарунок. А, так, маска з гіалуроновою кислотою. Ultra Hydrating Essence Mask Екель. Перший раз бачу таку фірму, ніколи нічого не пробувала. А, серветка для масажу, для скрабування тіла. Мені подобаються вони. Ось щось є така гумка, резиночка. Патчі для носа чорних цяток, не використовую їх. Серветки, котрі забирають себум, це класно. Наступне це патчі від Round Lab. І я їх хотіла спробувати, і класно, що мені попалась ось такий пробник Pine Cica Activer. Візьму з собою, буду протирати обличчя в дорозі. Ще один пробник від Round Lab Pine Calming Cica Cleanser два мілілітри, гель для вмивання.
Від Round Lab сонцезахисний крем на хімічних фільтрах нового покоління S P F п'ятдесят плюс P A чотири плюс. Яке е, люблю його, мала кілька років тому, і він мені дуже-дуже подібний на ось цей, що я купила від доктор Ceuracle. Е, класний. Ще один пробник від Round Lab. Beard Juice Moisturizing Tone Up Sunscreen. Сонцезахисний крем з е, тонуючим ефектом. Не пробувала, буде цікаво потестувати. І ще Round Lab. <laughs> тисяча двадцять п'ять Doc Do Cream. Крем зволожуючий. Е, так, ще якась сироватка. Power ten Formula. Firefighter називається. І остання сироватка Skin Booster від Abib. Класно, обожнюю, ціла купа класних пробників. Буду тестувати, пробувати. Це добре. Наступне, куди я заглянула, це був магазин Rituals. Оскільки у мене завершився мій улюблений скраб для тіла, він просто неймовірний, я його повторила. Це The Ritual of Myrrh Invigorating Body Scrub з солодким апельсином. Це неймовірно. Аромат просто казковий. Я його люблю, закінчила попередню банку і купила на заміну. Так, прикупила собі ось такий крем для рук Recovery Hand Balm сімдесят мілілітрів. Планую взяти з собою, використовувати не тільки як крем для рук, а й крем для всього тіла. Також е, пахне апельсинчиком з тієї самої серії, що і е, скраб. Надіюсь, що мені сподобається, бо ще я його не пробувала. Серветки для зняття макіяжу е, The Ritual of Namaste Purify. В дорозі обов'язково пригодяться зняти е, залишки себуму, зняти попередній шар сонцезахисного крему, оскільки на відпочинку потрібно S P F крем оновлювати. Тут всього-навсього десять серветок, проте я думаю, що е, так, мені пригодиться. І ще я собі купила ось такий бальзам для губ з S P F тридцять. Дуже красива упаковка, він прозорий е, і має м'ятний е, аромат, мені подобається. М-м, клас. Достатньо багато. Дуже красива упаковочка, тут все так нажимається. М-м, гарно виглядає, мені подобається. У подарунок мені дали ось таку пінку для е, душу. У мене була з серії ось цієї е, оранжевої апельсинки, вона неймовірна. Цю не пробувала, але е, достатньо непоганий аромат, як я <laughs> понюхала, тому надіюсь, що мені сподобається. І також я вибрала собі у подарунок ось такий чоловічий набір. Тут е, Маленька пінка для душу також і антипреспірант. Ось антипреспірант п'ятдесят мілілітрів, ні, так, п'ятдесят мілілітрів. І так само пінка для душу також п'ятдесят мілілітрів. І останній магазин, в котрому я зробила покупки, це Notino. І перше, що у мене закінчилося стандартно, це сухий шампунь від Batiste, аромат версія Original, одна з моїх улюблених. Також, я знаю, тут погані фільтри, е, бо тут є хімічні фільтри старого покоління, котрі я не використовую, але я настільки обожнюю цей аромат, і е, цей засіб у мене асоціюється з відпочинком, що я не могла себе е, не побалувати або як то не <laughs> зробити мілчіт так для шкіри. В цьому лосьоні також мені подобається, що є такий легкий бронзатор, тут S P F п'ятдесят, і е, коли приїжджаєш на море, то одразу я в перші дні його використовую, і шкіра одразу стає така е, класна, е, красива, тому, е, так, тому він є, є і поїде зі мною. В цій упаковці двісті тридцять сім мілілітрів. Велика класна упаковка. Я ще у такому вигляді не брала, я завжди брала у вигляді спрею, проте на даний момент, коли я робила замовлення, не було його, тому я взяла лосьйон, спробую його. Давно я хотіла знову повернутися до Rated Green, і минулого року мені дуже сподобалась ось ця маска Rosemary Balancing Scalp Pack, і це маска, котру ми наносимо на шкіру голови і також на довжину, і вона і гарно ексфоліює, так, очищає, освіжає шкіру, і також по довжині дуже зволожене волосся, дуже гарно це все працює, як два в одному, класний засіб. Мені, у мене була сашетка п'ятдесят мілілітрів минулого року, дуже сподобалась, і я вирішила повторити повний розмір. Якщо говоримо про сашетки, то я вирішила взяти також заспокійливу маску Tamanu Oil Soothing Scalp Pack, також для шкіри голови і довжини, котру я візьму з собою в подорож. Минулого року також її мала, класна, мені сподобалось.
І шампунь, котрий я вже тестувала і котрий мені підійшов нарешті, я попала. Це Real Marie з розмарином Exfoliating Scalp Shampoo. Ем, класний шампунь для жирної шкіри голови, балансує, гарно очищає і волосся залишається е, чистим досить таки довго, навіть довше, ніж зазвичай. Я користувалася наразі тільки два рази, тому тяжко поки що сказати, е, але мені е, дуже і дуже поки що сподобалось. Тут чотириста мілілітрів, а тут двісті. В сашетці п'ятдесят. Також придбала собі від Янкел щітку. У мене була така, тільки я її віддала сестрі, тому купила собі на заміну нову. Дуже класно вона розчісує мокре волосся. Я, коли наношу кондиціонер, то прочісую волосся власне нею, і воно класно так емульгує сам кондиціонер, і тоді волосся просто неймовірне, дуже гладеньке і красиве. Я цього разу вибрала собі бежевеньку з білим в міні-версії. Мені вона подобається, вона зручна, сама щітка достатньо об'ємна і мені вистачає, не потрібно ще більшої версії. Тому так класно вона однозначно їде. І ще в Росмані я купила ось такі кілька упаковочок, в котрі переливаються засоби. Це зручно брати з собою, коли є ліміт по багажу. Проте виявилося, що ліміту нема, тому мені наразі вони не знадобляться. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна, що ви залишилися до кінця, додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть, будь ласка, коментарі, що ви з цих засобів пробували, що рекомендуєте, що ні. Діліться своїми думками на рахунок цих засобів, котрі я купила. Буду вдячна кожному вашому коментарю. Зустрінемося там. Також не забувайте підписатись на мій канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Ось тут буде посилання на інші мої розпаковки, покупки. Якщо вам цікаво, переходіть, дивіться. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемося зовсім і зовсім скоро. Па-па!